Зустрітися з депутатом міської ради в неформальній обстановці та обговорити хвилюючі питання тепер легко. Вже більше місяця щочетверга молодь Борисполя проводить захід «Кава з депутатом», де юнь міста за чашечкою запашного напою може познайомитися та поставити будь-яке запитання народному обранцю.
Мені було дуже цікаво послухати про його життя, про політику, що він робить для Борисполя і як він приймає взагалі рішення.
Це була ідея спільна управління молоді спорту та молодіжної ради. І це вже у нас четверта зустріч, яка, в принципі, мені здається, доволі цікаво і успішно проходить. Ми зазвичай збираємося з учнями, з учнівською молоддю, спілкуємося з депутатами. У нас же в гостях був Андрієв Михайло, Байчас Владислав, сьогодні у нас Гануш Андрій. От, і сподіваємося, що далі у нас буде все більше і більше депутатів, кожен з яких зможе розказати нам про своє життя, про свої пріоритети в роботі, про взагалі політичну діяльність. І я помічаю, що молоді цікаво це слухати.
Комунікація з депутатом більше покладена на нас, на управління, то власне молодь, сама реєстрація відбувається через молодіжну раду. Ми розміщаємо оголошення в наших соцмережах і запрошуємо людей в Google формі. Ми їх реєструємо і, власне, а тепер знайшли от спонсора ще кав'ярню, де ми можемо тепер пити каву, чай зі світлом, слава Богу, от, і спілкуватись в теплій атмосфері.
Молодь активна, небайдужа ставиться до тих подій, що у нас відбуваються в місті. Молоді, красиві, енергічні, дуже такі питання задавали, влучні якраз до речі, на наше время, як воно повинно бути. Всі молодці. Ну що, дуже, дуже задоволений зустріччю і, скажу чесно, я аж підзарядився трошки.